Всім привітики! Сьогодні в нас така тема карта дня. Карта дня і що чекає нас на протязі дня. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Помічників в мене нікого немає, працюю я одна, і номери телефонів є в мене під кожним відео або на сторіночці. Хто бажає, будь ласка. Так, дивимося. Карта дня. Карта дня на сьогодні. Що чекає нас сьогодні на протязі дня? Вісімка кубків вийшла, да, у нас сьогодні карта дня. Угу. Які зміни? Зміни. Настав час для змін, я скажу так, в вашому житті. Сьогодні ви будете відчувати, що вам потрібно покинути своє минуле та змінити своє життя на щось краще. Також ви можете втратити інтерес до ситуації або навіть до людини. Ви будете усвідомлювати, що вам потрібно йти вперед і не стояти на місці. Я вам скажу так, карта змін в вашому житті, що виникають після внутрішнього, я б сказала, навіть розчарування, яке було у вашому житті. Ви будете відмовлятися від колишніх зв'язків, да, якихось емоційних прив'язок, чи навіть від кар'єрних якихось цілей. Ну, я скажу так, ну, стало для вас таке все важке, тягар, конкретний тягар, і ви будете від цього тікати. Кохання. Ну, в коханні є, скажу так, <laughs> не дуже доброю ця карта. Якщо ви перебуваєте на даний час в стосунках, це може значити, що ви або ваш партнер розриваєте свої стосуночки. Ви можете бути навіть на даний момент настільки втомлені від своїх стосунків, що захочете їх просто відпустити. Знаєте, от немає вже силу, то все терпіти. Сьогодні на протязі дня у вас можуть виникати суперечки з вашим партнером, так що будьте обережні, будьте обережні. Так, далі що у нас? Фінанси, робота. По фінансах, по роботі. Може бути зміна роботи, нові якісь плани, ідеї, але також перехід на щось нове в вашому житті. По фінансах сьогодні можуть бути втрати, так що будьте обережні. Здоров'я. Ну, по здоров'ю скажу так, знаєте, навірно, емоційно вже розбиті. Немає сил терпіти те, що біля вас, просто вокруг вас происходить. Вам треба просто відпочити. Постарайтеся сьогодні не чіплятися, хлопці, дівчата, за своє минуле. Задумайтеся над тим, що вам заважає на даний час. І, я думаю, його просто потрібно залишити в минулому. Відмовтеся від звичного і шукайте нові шляхи. Ви скоро, в найближчий час, зрозумієте, заради чого ви мали покинути своє минуле. Для енергообміну підписочка, ставимо класик, повна діагностика, Viber, Telegram. Всім гарного дня, до побачення!